Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Нервова система», systema nervosum, частина 8, тема «Бічні шлуночки ventriculi laterales». Бічні шлуночки ventriculi laterales є порожнинами півкуль великого мозку. Вони є симетричними щілинами в товщі білої речовини, що містять спинномозкову рідину. В бічних шлуночках виділяють чотири частини, що відповідають кожній частці півкуль. Які це частини? Перша – це центральна частина, pars centralis, розташована в тім'яній частці. Наступне – це передній або лобовий ріг, cornu anterius або cornu frontale, задній ріг або потиличний ріг, cornu posterius або cornu occipitale, і нижній або скроневий ріг, cornu inferius або cornu temporale. На цьому слайді ви бачите схему проекції шлуночків мозку на верхню латеральну поверхню півкуль великого мозку. Отже, давайте повторимо, що в бічних шлуночках виділяють чотири частини, що відповідають кожній частці півкуль. Це центральна частина, розташована в тім'яній частці, передній або лобовий ріг в лобовій частці, задній або потиличний ріг в потиличній частці і нижній або скроневий ріг розташований в скроневій частці. І ще одна схема бічних шлуночків. І що нам видно? Видно все. Видно центральну частину, видно передній ріг, видно задній ріг або потиличний ріг і видно нижній або скроневий ріг. І ще одна схема. На цьому слайді ви побачите проекцію бічних шлуночків на структури головного мозку та черепа. Чітко видно чотири частини. Центральна частина pars centralis, cornu anterius або cornu frontale, cornu posterius або cornu occipitale і cornu inferius або cornu temporale. І ще один слайд. Ви бачите проекцію шлуночків мозку на структури головного мозку. Отже, ми бачимо центральну частину, Спереду ми бачимо передній ріг або лобовий ріг, cornu frontale або cornu anterius, дозаду задній або потиличний ріг, cornu posterius або cornu occipitale, і нижній ріг, cornu inferius або cornu temporale. А тепер давайте розбирати кожну з частин. Перше, це центральна частина. Центральна частина має вигляд горизонтальної щілини. Верхню стінку або дах центральної частини утворює мозолисте тіло. Ось corpus callosum, мозолисте тіло. Дивимося на цей слайд. Ми забрали відповідно мозолисте тіло і нам візуалізується дно центральної частини. На дні центральної частини розташовується тіло хвостатого ядра, частково дорсальна поверхня таламуса і задня ніжка склепіння. У центральній частині бічних шлуночків знаходиться досить розвинене сплетення, судинне сплетення бічного шлуночка plexus choroideus ventriculi lateralis. Воно має форму смужки темно-коричневого кольору шириною 4-5 мм. Дозаду і вниз воно прямує в порожнину відповідно заднього і нижнього рогів. Дах та дно в центральній частині сходяться один з одним під дуже гострим кутом, тобто бічні стінки у центральній частині фактично відсутні. Передній ріг. Передній ріг є продовженням центральної частини і спрямований вперед і латерально. З медіального боку він обмежений пластинкою прозорої перегородки, з латерального боку головкою хвостатого ядра. Отже, з медіального боку пластинка прозорої перегородки, латерально головка хвостатого ядра. А інші стінки, тобто передня, верхня і нижня стінка, вони утворені волокнами малих щипців мозолистого тіла. Передній ріг в порівнянні з іншими частинами бічних шлуночків має найбільш широкий просвіт.
Задній ріг. Задній ріг має загострену дозаду форму з опуклістю, оберненою в латеральний бік. Його верхню і латеральну стінки утворюють волокна великих щипців мозолистого тіла, а інші стінки представлені білою речовиною потиличної частки. На медіальній стінці заднього рогу є два виступи. Це верхній виступ, який називається цибулиною заднього рогу bulbus cornu posterioris. І він відповідає тім'яно-потиличній борозні медіальної поверхні півкулі. І ще є нижній виступ, що називається пташиною шпорою калькар авіс, який відповідає шпорній або остроговій борозні. Нижня стінка заднього рогу має трикутну форму. Ось, має трикутну форму, яка незначно виступає в порожнину шлуночка. І у зв'язку з тим, що це трикутне підвищення відповідає колатеральній борозні sulcus collateralis, воно носить назву trigonum collaterale. Нижній ріг. Нижній ріг розташовується у скроневій частці і спрямований донизу, вперед і медіально. Його латеральну і верхню стінку утворює біла речовина скроневої частки півкулі. Медіальну стінку і частково нижню займає нога морського коника гіпокампа. Зазначене підвищення відповідає парагіпокампальній борозні. Уздовж медіального краю гіпокампа тягнеться пластинка білої речовини торочка гіпокампа, фімбрія гіпокампі, що є продовженням задньої ніжки склепіння. На нижній стінці заднього, на нижній стінці нижнього рогу, тобто на дні, відзначається підвищення еміненція колатераліс, що є продовженням колатерального трикутника з ділянки заднього рогу. Сполучення бічних шлуночків. Бічні шлуночки сполучаються з третім шлуночком за допомогою міжшлуночкового отвору форамен інтервентрикуляре або форамен Монроe.
І ще можемо глянути з цього ракурса. Ось бічні шлуночки і третій шлуночок. Сполучення відбувається з третім шлуночком через міжшлуночковий отвір форамен інтервентрикуляре або форамен Монрої. Через цей отвір із порожнини третього шлуночка в кожен бічний шлуночок проникає судинне сплетення plexus choroideus ventriculi lateralis, яке простягається в центральну частину, далі в порожнину заднього та нижнього рогів. З боку шлуночків судинне сплетення покрите тонкою пластинкою епендими, що вистеляє також стінки всіх порожнин. Судинні сплетення шлуночків мозку продукують спинномозкову рідину. А я вам бажаю всім успіху і дякую за увагу.